Які будуть пропозиції щодо початку роботи чергового зас- позачергового засідання виконавчого комітету?
Розпочати.
Е, Є пропозиція розпочати. Дозвольте двадцять п'яте позачергове засідання до виконавчого комітету оголосити відкритим. Е, На порядку денному сьогодні було винесено три питання. Е, Прошу прийняти його за основу. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно за. Е, Чи будуть зміни доповнення до порядку денного? Немає. Е, Тоді пропоную прийняти його е, порядок денний в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно за. Е, Перше питання. Про схвалення проекту бюджету Чортківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає Надія Бойко.
Шановні члени виконкому, проект бюджету двадцять двадцять шість був обговорений на слуханнях в будинку культури. Ви всі були присутні, ви бачили, чули, там вже був звіт практично за одинадцять місяців, всі наші плани і що ми зробили в двадцять п'ятому, тому я зупинюся на цифрах двадцять шостого року, детально вже про виконання не буду зупинятися. При прогнозуванні дохідної частини бюджету двадцять шостого року враховано основні прогнозні макропоказники. Як бачите, я вивела тут двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий мінімальну заробітну плату, яка ще з квітня двадцять четвертого року була вісім тисяч, і весь двадцять п'ятий рік було вісім тисяч, на двадцять шостий вісім тисяч шістсот сорок сім. Розмір прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який в двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках був три тисячі двадцять вісім і три тисячі триста двадцять вісім буде у двадцять шостому році. Також норми чинного бюджету і податкового законодавства із змінами і фактичне виконання дохідної частини бюджету у двадцять четвертому та очікувані надходження та виконання за двадцять п'ятий рік. Фінансовий ресурс бюджету двадцять двадцять шість триста п'ятдесят три мільйони п'ятсот сімдесят вісім і п'ять десятих тисячі гривень. Теж ви бачите, по, є очікувані показники двадцять п'ятого року і прогноз двадцять шостого року. Якщо внизу почати знизу від разом, це п'ятнадцять двісті вісім і п'ять очікувані двадцять п'ятого і дванадцять сто дев'яносто сім і два. Це пов'язане, бачите, з якою цифрою інші трансферти, оскільки В трансфертах двадцять п'ятого року є освітня субвенція найбільше і всі решту із державного бюджету. На сьогодні ми маємо тільки показник на двадцять шостий базової дотації тридцять два мільйони сімсот сімдесят три, і де інші трансферти, це мільйон двісті тридцять чотири чотириста, це з районного бюджету, і різниця вісімнадцять мільйонів, це додаткова дотація з державного бюджету. Це тільки ці показники, які є на сьогодні день. Тут, тут по конкретно по цих показниках не буду розказувати, оскільки вони далі є розписані. Загально власні, власні надходження, податок та збір на доходи фізичних осіб. Як ви бачите, ну, загальний ріст зробили одинадцять і один до очікуваних, якщо воно так буде, що ми будемо їх мати оце. Як ні, то воно буде ще й трошки більше. Сподіваємося, що так воно і буде. Податок і збір сто сорок дев'ять і шість мільйона очікування, сто шістдесят вісім, майже три ставимо план на наступний рік. Рентна плата триста вісімнадцять триста сорок три, акцизний тридцять три вісімсот і тридцять сім триста на наступний. Місцеві податки і збори теж бачите сімдесят один і п'ять і сімдесят один дев'ятсот п'ятдесят. Всі цифри виведені на слайд, якщо вам видно, я так буду в загальному мільйонах розказувати, ви бачите їх. Це плата за надання адмінпослуг два вісімсот, три нуль дев'яносто, інші надходження бюджету теж. І в загальному двісті п'ятдесят дев'ять дев'ятсот очікування, двісті вісімдесят вісім п'ятсот вісімдесят вісім ставимо на наступний рік. Це двадцять вісім і шість мільйона ставимо плюс очікува-, до очікуваних цього року. Джерела формування дохідної частини – це щодо податку на доходи фізичних осіб, найбільшого податку, який е, доходів загального фонду. Е, при формуванні ми врахували продовження на двадцять шостий рік щодо підвищення плюс чотири відсотки нормативу відрахувань податку на доходи фізичних осіб, тому що коли ми планували, робили прогноз, там було шістдесят відсотків, але все-таки зараз вже в другому читанні цих чотири відсотки залишили, які йдуть на оплату енергоносіїв. І росту мінімальної заробітної плати, а також динаміки надходжень у двадцять п'ятому році. Бачите, тут є розписано по надходженнях із доходів у вигляді заробітної плати шістнадцять і вісім мільйона є більше, із доходів інших, ніж заробітна плата один і три. Ну, кожне надходження податку є збільшено і в загальному вісімнадцять і шість мільйона. Е, акцизний податок.
Розрахунок надходження акцизного податку з виробленого в Україні та ввезеного на, на митну територію України пального. Також розраховувалося з урахуванням вимог законодавства щодо спрямування частини акцизного податку тринадцять сорок чотири, це вже третій рік відрахування до бюджетів територіальних громад. Це держава відраховує тринадцять сорок чотири відсотки. Теж бачите, очікувані тридцять три, ставимо тридцять сім і вісім. Ріст щодо ввезеного, з виробленого ставимо ріст, але невеликий, тому що його поступає. Ну, ви бачите тут, якщо два мільйони з виробленого, то вісімнадцять мільйонів з ввезеного в Україну пального. Цифри бачите на екрані. Так само цифри з реалізації тютюнових і горілчаних, плюс-мінус вони одинакові, хоча на зараз вони з реалізації тютюнових виробів більші на мільйон, ніж з реалізації горілчаних виробів. Місцеві податки і збори. Податок на нерухоме майно ставимо до очікуваних вісімсот шістдесят шість і дев'ять тисяч більше. Кожен податок теж враховуємо, там є розписано по кожному при прогнозуванні, враховано ставки, визначені рішеннями міської ради, індексацію нормативно-грошової земельних ділянок, в тому числі це, це земельний. А по нерухомому майну то враховано рішення і наші ставки, там буде враховано ріст мінімальної заробітної плати, від того тільки міняється ріст незначний вісім відсотків, тому і такі прогнозні показники. Плата за землю теж бачите, вісімнадцять, двадцять, мільйон, майже мільйон шістсот, більше до цього року. Єдиний податок. Ставки єдиного податку для платників першої групи до десяти відсотків від прожиткового мінімуму, для платників другої до двадцяти від розміру мінімальної, для платників третьої групи застосовуються ставки у відсотках до доходу п'ять або три, якщо при сплаті П Д В. Теж ріст сорок і сорок чотири мільйони, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять, майже чотири мільйони ставимо ріст. Будемо старатися виконувати. Інші надходження. Інші надходження в розрізі податків – це реклама, одноразова торгівля, адміністративні штрафи, надходження від орендної плати, державне мито, частина чистого прибутку, податок на прибуток. Теж ви бачите усі ці цифри, мільйон триста одинадцять, мільйон шістсот тридцять п'ять. Вони всі теж збільшені. Старалися десь вісім, десь дванадцять, в середньому одинадцять відсотків. Спеціального фонду Власні надходження бюджетних установ – це в основному плата за послуги, що надаються бюджетними установами, екологічний податок двісті сорок шість і дев'ять, очікування двісті шістдесят п'ять на наступний рік, три і один – це надходження, які зараз надійшли за е, стягнення за шкоду заподіяну порушенням законодавства. Бюджет розвитку вісім сімсот п'ятдесят цього року. Маємо надходження, хоча планували дуже багато, і на сім мільйонів на наступний рік. Кошти від відчуження майна два мільйони і п'ять від продажу земельних ділянок. Це теж максимум при погодженні з начальниками відділів земельного і економічного, що може надійти в цьому році. Видатки триста п'ятдесят три мільйони п'ятсот сімдесят вісім і п'ять тисяч гривень. Загальний фонд триста тринадцять двісті сорок шість і вісім і спеціальний сорок триста тридцять один. Тут, як я вже говорила, там кошти державного бюджету п'ятдесят один п'ятсот п'ятдесят і обласного мільйон двісті тридцять чотири і чотири. Видатки є далі, теж розписані видатки. І теж є порівняння двадцять п'ятий, що ми ставимо на двадцять шостий. Хоча, кажу, поки, якщо ми беремо в галузях освіта і спорт двісті сорок один п'ятсот сорок п'ять, поки що сто двадцять вісім вісімсот дев'яносто дев'ять, так я вже вивела в минулому, в цьому році сто вісім і вісім мільйона були кошти державного бюджету, поки що ми не маємо цих коштів, тому цифра виглядає наскільки менше. Житлово-комунальна шістдесят сім.
Добре, Іван, а коли будуть ті кошти, коли там так будуть?
Нема постанови, коли буде постанова. Тоді ми того року теж десятого січня всі податки приймали, крім базової дотації.
Ну, менше. Ага.
Ми кожен...
Ну, менше не буде чим?
Ні, менше не буде. Попередньо в прогнозі було дев'яносто мільйонів триста сорок чотири, це ставили в прогнозі. Ну, але тут державний це зразу із харчуванням і з тими, які давали трошки пізніше, їх при формуванні не давали відразу це, вони протягом тих місяців.
Ну. Все ясно.
Думаю, менше не буде, але поки нема постанови, ми не можемо самі ставити. Прогноз, яку цифру дали, так ми й ставили. І сьогодні знову дзвонили, ще нема не підписана постанова і нема розподілено між ними. Так бачите по всіх галузях, а також за економічною. сто п'ятдесят один майже шість мільйона заробітна плата з нарахуваннями, поточні, капітальні трансферти, двадцять три мільйони комунальні послуги. Це без лікарні, без всіх наших комунальних, тому що вони йдуть як поточні і капітальні трансферти. Програми і заходи, харчування, допомога і пільги населенню, інші видатки, які теж є розписані. Тут по кожній галузі розписано, от освіта і спорт, є розписані дошкільні заклади, школи, позашкільна, управління бухгалтерії, спортивна школа, центр професійного розвитку педпрацівників, інклюзивно-ресурсний центр, Бачите, і є розписано заробітна плата з нарахуваннями, продукти харчування, комунальні послуги, енергоносії і поточні і капітальні видатки. Це все є розписано табличкою. Якщо вам цифри видно, то я не буду зупинятися на кожній цифрі, бо якщо не цей.
Видно, не треба читати, видно, видно, видно.
І бачите, відразу я тут написала, тому що, от, наприклад, чотири відсотки П Д Ф О, де я раніше говорила, оте, яке нам залишили, це для нас це десять мільйонів п'ятсот тридцять шість і вісім. Воно, воно спрямовується чітко на енергоносії. І розумієте, що із дев'ятнадцяти мільйонів тільки в освіті енергоносіїв, то десять мільйонів ми навіть не покриваємо освіту тими чотирма відсотками. Іншу частину ми покриваємо за рахунок базової дотації і частинку заробітної плати. І програма розвитку освіти, фізичної культури і спорту мільйон чотириста тридцять. Це та програма, яка була і обдаровані діти, і, і, і розвитку футболу. Всі програми вони зараз в освіті. Це така сума. Соціальний захист теж по тій самій схемі розписано. Всього, бачите, заробітна плата з нарахуваннями, продукти харчування, медикаменти, комунальні послуги, поточні видатки. Тут територіальний центр, дорога в життя, управління, служба у справах дітей і всього загальна сума. Також програма милосердя і програма діяльності Університет народної освіти. Теж, бачите, розписано повністю по цьому. Також програми соціального захисту. На двадцять шостий рік ми маємо програму соціальної підтримки «Турбота», в яку практично входять оці всі видатки, які розписані. Компенсація виплати на пільговий проїзд автомобільним транспортом окремим категоріям громадян три мільйони гривень. Компенсація вартості встановлених надгробків військовослужбовцям три мільйони. Надання адресної грошової допомоги два мільйони. Надання грошової допомоги особам, які хворіють на рідкісні захворювання мільйон триста двадцять. Надання одноразової допомоги на лікування та реабілітацію військовослужбовців мільйон гривень. Підтримка благодійної організації «Дім милосердя» сімсот. Забезпечення дровами членів сімей військовослужбовців шістсот п'ятдесят, а також натуральна допомога – це оті пакунки, які дають їм до свят. Виплата грошової компенсації фізичним – це соцпослуги шістсот тисяч, забезпечення безплатної пільгового відпуску лікарських засобів шістсот, підтримка благодійної служби «Карітас» триста, надання пільг населенню на оплату житлово-комунальних двісті, компенсаційні виплати на пільговий проїзд на залізничному транспорті сімдесят, підтримка діяльності громадської організації Товариства Червоного Хреста п'ятдесят, надання пільг окремим категоріям громадян з оплати послуг зв'язку десять і програма захисту прав дітей і розвитку сімейних форм виховання сто п'ятдесят. Це всі програми, практично це одна програма «Турбота» і друга програма, яка є у службі по справ-, у справах дітей. Також обласний бюджет уже нам е, є розподіл, і вони дали оці мільйон двісті тридцять чотири, і кожного року вони забезпечують відповідно до обласної програми медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, доплати до пенсій ветеранам ОУН, УПА, допомога членам сімей загиблих, о, хочу скоро, загиблих в Афганістані, надання допомоги членам сімей загиблих під час проведення АТО.
Та ви не читайте, не читайте, там все, там все видно чітко.
Ну, якщо видно, ви бачите, це, це згідно з обласної програми всі оці.
Великими буквами написано і те, що видно.
Охорона здоров'я, комунальне некомерційне, Чортківська центральна, Чортківська центральна лікарня, комунальні послуги десять, програма «Здорова громада» два п'ятсот, Центр первинної медичної допомоги, програма «Здорова громада» мільйон двісті, комунальні послуги, енергоносії вісімсот, стоматполіклініка, комунальні послуги двісті шістдесят, «Здорова громада» двісті і програма соціальної підтримки «Турбота» двісті.
Охорона здоров'я. Охорона здоров'я. Слухайте. Не знаю, там не напевно. Та це зняти треба. Забагато.
Там капітальні видатки ще будуть в інвестиційних проектах далі, все крім нього. Культура і мистецтво, мистецька школа, центр культури.
Та то це видно.
Та видно, оці всі організації теж розписано і теж розписано за економічною класифікацією. Як самі бачите, наприклад, із двадцяти семи мільйонів, як і по кожному розпоряднику, там двадцять три є заробітна плата, два з половиною комунальні послуги, ні, комунальні один триста і два і чотири поточні видатки. Програма розвитку культури вісімсот п'ятдесят і програма фінансової підтримки ТІЦу шістсот п'ятдесят. Житлово-комунальне господарство. Програма підтримки ефективного розвитку об'єднань співвласників мільйон п'ятсот, безпечна громада сто двадцять, програма інформатизації громади вісімдесят сім вісімсот, картка чортків'янина п'ятдесят. І в програмі благоустрою є заходи, пов'язані з поліпшенням питної води, оце що щорічно по селах роблять експертизу води, шість тисяч гривень. Управління загальна сума два шістсот шістдесят чотири і чотири, теж бачите, заробітна плата, комунальні послуги і поточні видатки. Далі, програма благоустрою. Програму благоустрою ка пе «Благоустрій» у зв'язку з об'єднанням громад є сума п'ятдесят мільйонів сімсот тридцять, з них сімнадцять триста є утримання доріг, придбання автобусних зупинок п'ятдесят, П К Д Електрифікація вулиці Об'їзна шістнадцятого квітня двісті п'ятдесят і придбання табло сто вісімдесят. Парковий культурно-спортивний комплекс шість дев'ятсот тридцять, з них сімсот тисяч капітальні. Програма фінансової підтримки комунальних підприємств п'ять мільйонів вісімдесят. Сюди входить управління водоканалу два вісімсот вісімдесят, півтора мільйона містранс і сімсот Чортків дім. Програма поповнення статутного капіталу два шістсот, це мільйон чотириста містранс наше підприємство і мільйон двісті благоустрій. Програма управління відходами на території громади вісімсот тисяч, програма здійснення поховань військовослужбовців та учасників бойових дій шістсот п'ятдесят, це роботи, які ритуальна служба виконує. Програма охорони навколишнього природнього середовища двісті шістдесят п'ять і три мільйони, капітальний ремонт водопровідної мережі. Комунальне підприємство, виробниче управління водоканалізаційного господарства. Державне управління двадцять вісім, заробітна плата, нарахування, поточні капітальні видатки. Програми обороноздатність три, цільова програма «Турбота» два сімсот п'ятдесят, це теж належить до обороноздатності, це фінансова підтримка. Програми підтримки комунального підприємства АМР мільйон триста, програма розвитку місцевого самоврядування міжнародного співробітництва мільйон п'ятдесят, просторового планування та історичного середовища вісімсот, програма інформатизації громади сімсот, програма управління комунальним майном та землями громади чотириста, програма захисту жителів від надзвичайних ситуацій двісті вісімдесят, виконання рішень про стягнення коштів, рішень судів про стягнення коштів вісімдесят і безпечна громада двадцять тисяч, це по першому розпоряднику. Також в цьому році, ви добре знаєте, вносили в ДРІМ, це на двадцять дев'ять мільйонів чотириста п'ятдесят чотири триста є публічні інвестиційні проекти, які плануються, плануємо реалізувати у двадцять шостому році. Нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання та, видно, побутової каналізації частини території індустріального парку шість шістсот сімдесят дев'ять.
Надія Іванівна, та голова будинку культури це озвучив, то вже нічого.
Ну, як хочете, я, от є виведено всі проекти, які це публічно-інвестиційні. Ну і інші видатки. Нам по цьому ліцею залишилося погашення кредиту, два квартали на два п'ятсот тридцять і два обслуговування, вже відсотки за цей кредит тільки двадцять вісім сімсот, кошти передані до інших бюджетів шістсот п'ятдесят чотири сто, п'ятсот п'ятдесят чотири сто це для Колиндяни Товстого на терцентр і сто тисяч до районного бюджету для архіву. І резервний фонд три мільйони, і фінансове управління два вісімсот сім і два. Дякую за увагу. Це все, що це.
Дякую, Надія Іванівна.
Прошу питання.
Так, ставимо тоді на голосування зараз Надія Іванівна повернеться.
Ставимо на голосування питання про схвалення проекту бюджету Чортківської міської територіальної громади за дві тисячі двадцять шостий рік. Хто за? Проти, утримались?
Я за.
Ви за. Одноголосно. За. Друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року номер сто сімдесят про встановлення тарифу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування. Доповідає Ірина Маценко.
Так, даним рішенням було затверджено вартість проїзду в наших автобусах загального користування, а саме п'ятнадцять гривень готівковий проїзд і тринадцять гривень безготівковий. Також у нас існують правила користування міським та приміським пасажирським автомобільним транспортом загального користування у Чортківській міській територіальній громаді. Даними правилами передбачено штраф за безквитковий проїзд, проте не передбачено його вартість. Статтею сто тридцять п'ять Кодексу про адмінправопорушення прописано, що вартість за безквитковий проїзд становить двадцятикратний розмір від вартості проїзду. Тобто, якщо проїзд становить тринадцять гривень за, за е, картковий е, розрахунок, е, тому вартість, ну, якби, двадцятикратний його розмір становить двісті шістдесят гривень. Отже, пропоную внести зміни до рішення та доповнити його пунктом про е, встановити вартість штрафного квитка за безквитковий проїзд у розмірі двісті шістдесят гривень. Е, наступні пункти два сім вважати пунктами три вісім. Тобто в даному рішенні буде прописано за проїзд, е, його вартість і штрафний за безквитковий.
Хто не встановлювати, що він тут є?
Е, кондуктор.
Даже автомобіль не буду, що?
Водій автобуса буде мати право встановити.
Ти жартуєш чи ні? Андрій Петрович не вірить?
Та я не серйозно.
Він не вірить, що для кондуктора.
Я не жартую.
Точно?
Автоматизована система обліку оплати
О,
А, ну
проїзду
автоматизовані кондуктор.
то таке ж там
передбачає, так, так, так,
контролер ще буде приходити.
Дуже передбачає наявність
Це не
передбачає,
контроля.
передбачається, це фірма, що вкладається, це не наша
так, АСОТ
Не, я.
це їхні кошти.
передбачає е, таку посаду як кондуктора, тому за безквитковий проїзд е, вартість двісті шістдесят гривень. Або платимо п'ятнадцять чи тринадцять, або платимо двісті шістдесят. Або не їдемо.
Або йде в переплату зразу.
Ну, десь так.
Ще є питання?
Ну.
Немає. Ставлю на голосування питання про внесення змін до рішення виконкому від п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року номер сто сімдесят. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно за. Питання третє. Про надання дозволу комунальному підприємству Чортківське ГУП на реєстрацію транспортного засобу.
Розглянувши звернення керівника комунального підприємства «Чортківський водоканал», прошу надати дозвіл даному підприємству особі начальника Гордієнка Віктора на реєстрацію транспортного засобу марки ГАЗ двадцять сім нуль п'ять дві тисячі третього року випуску з реєстраційним номером п'ятдесят вісім сімсот п'ятдесят шість Т І. Даний транспортний засіб було придбано на основі договору купівлі-продажу. Тепер для реєстрації його в нашому М В С необхідно надати дозвіл як засновнику комунального підприємства.
Мгм. Питання будуть? Немає. Ставлю на голосування питання про надання дозволу комунальному підприємству на реєстрацію. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно за. Всі питання денного розглянуті. Оголошую закритим.